Стоять. А, просто втичуть.
Стоять, просто тичуть.
Добре. Закручуємо плавненько. Зліва нас не хірануть, закручуємо вправо.
Ні.
Справа.
Ні, ну немає.
Ні, не наші?
Не наші.
Поїхали. Підрівнюємо, рівняємо. І нам треба перелаштуватися. Тож лівий. І ніжно-ніжно. Я би ще й нахилився в дзеркало. До керма, ближче до керма лице. Ага.
Ага, вон, да.
Видно? Видно? Побачили? А не бачили до цього, да? Це називається мертва зона.
Блять.
Хай уже показчик залишається. Ми з цієї смуги ліворуч поїдемо. Він нас не бачить? Вже побачив? Ми ліворуч на перехресті, який пріоритет, кому поступаємося?
Так, ми будемо поступатися зустрічки.
Тут незворотнього ні хріна немає. Тут зустрічка, до речі, або закінчиться, або зупиниться.
Угу.
Вона тут зі зміщенням, вона тут наугад. Це дуже стрьомне перехрестя. Тут розбиваються якраз ті, хто так от ліворуч повертається з зустрічкою.
Угу.
Це ми ж звідти виїжджали, коли не їдемо сюди.
Угу.
Там, де ви ще в прострації. Їдемо собі спокійненько. У нас тут є траєкторії. Ми до точки удару повинні дотягнути. Ну, у нас попереду дві машини, ми будемо за ними. Але я бачу, що газель трішки хоче в цю нашу смугу запертися. Видно? І борт у неї побитий якраз правий.
Да.
В неї не завжди це виходить, правда?
Ага. <laughs> Да.
Тож я під неї не ліз, а вона он уже лізе, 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 лізе. Трішки заліз. Видно? Зрізав, підрізав учбову.
Ага.
Погнали, погнали, всі поїхали, люди пішли, нас прикрили. І ще 2 секунди, і справа машини полетять в нас. І ще одна секунда, нормуль, і ми встигли. Нас тут не підрізають?
Ні.
Пригальмуємо, правий показчик, праве дзеркало.
Ой, там хтось лізе.
Лізе. Що він там? Пускає?
Давай.
Не сильно? Добре, після нього можна буде?
Ні, там ще хтось є.
Добре. А далі?
Ну,
Мудак по автобусній смузі їде. Там автобуска з тої сторони.
да.
О, добре.
А тепер можна.
Можна?
Да. Ну, автобус, конечно.
Добре. І їдемо плавненько. Він там не повинен був по автобуській їхати.
Угу.
Тобто ця смуга повинна бути вільна, там лише спецтранспорт може їхати, маршрутні таксі.
Ми направо?
Так. Який пріоритет?
Ой, де я його видивлюся.
Світлофор.
Світлофор, да.
Що це стоїть? Поламався чи що?
Ні, світлофор.
Посигнальте йому. Що світлофор?
Ні. У нас можна їхати тільки прямо і ліворуч.
Ага. Я ж не знаю. <laughs> А що повинно загорітися?
Ота зелена стрілочка.
Стрілка. Да, вона може з зеленим співпасти, тоді в нас повний пріоритет. А може з червоним бути, як зараз.
Угу.
Тоді ми поступаємося тим, хто зліва. Але тут у нас окрема смуга, там острівець безпеки, ми його можемо видивитися.
Угу.
І ті, що зліва, їдуть в іншу смугу. А ми обережно проїдемо, правда, в автобусну.
О.
О, молодець, він теж поїхав. Тобто ті машини, котрі зліва, нас хірануть, яким ми повинні поступатися, в них окрема смуга. А ось острівець безпеки, який нас відділяє.
Угу.
Під бордюрчик, під бордюрчик, під бордюрчик. В автобуску заїжджаємо, пригальмовуємо, нахиляємося лицем до керма.
І перелет.
Що там, можна?
Да.
Можна?
А, ні.
А після нього?
Ні. А після нього можна.
З газком?
Да.
Добре. І вимикаємо. І їдемо собі рівненько. Трішечки. Ага, оце отак. Оце ще йде.